Вон, так виглядає цей квартирний комплекс зовні, а зараз ми підемо е, по сходах на третій поверх, де ми зараз живемо, і я вам покажу повністю, як виглядає квартира, тому що тут живуть прості гавайці, прості е, люди, які собі тут живуть, мають квартири, і ми в одних з таких людей е, знімаємо квартиру і покажемо вам, як вона виглядає. Дуже і дуже буде вам цікаво. Дивіться, бачите, прийшли ми до дверей. Тут є такі прекрасні двері, е, грати стоять, так як в Україні, все як має бути, е, щоб ніхто не заліз. Потім заходимо в квартиру саму. І зараз я вам повністю покажу все, як виглядає. Бачите, заходимо в коридор. В коридорі є зразу така ніби як прихожа, лавочка, де якийсь столик, можна щось поставити. Тут е, наші є вже кросовки. І тут зразу вітальня. Подивіться, бачите, який гарний вентилятор, е, телевізор, два крісла, диванчик і, звичайно, наші е, сумки, наші чемодани, маленькі чемоданчики, щоб було зручно. І моя маска, яку я використовую вчора, до речі, бачив черепаху. І зараз я вам хочу показати балкон. І тут на балконі майже всі їдять, харчуються, тому що тут така погода, що просто е, ви мусите тут харчуватися. Бачите, який тут гарний краєвид? Вон, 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 там вдалині, бачите, синій, синій океан. Зараз вам зближу, дивіться. Бачите? І тепер диві- покажу вам, тут собі можна посидіти, тут є все для пляжу, все, що потрібно. І тут дуже цікаві вікна. Дивіться на ці прекрасні вікна. Бачите, які тут вікна? Е, це все, що є. Це просто пластик, який відкривається фактично вон тако. Бачите? Це все, що він робить. Просто так відкривається. І ви можете, тут просто сіточка є, щоб мухи ніякі не залізли і немає ніякого вікна. І так люди в дуже в багатьох будинках в Гаваях живуть, тому що із-за цієї жари просто навіть не варто ставити такі, знаєте, повноцінні вікна. Тут така маленька кухня, е, тут є холодильник, е, тут є умивальник, е, посудомийка, е, мікрохвильовка, е, газова плита, до речі, в Канаді все на електрику, тут на газ, так як в Україні, все як має бути. І тут ще одне прекрасне вікно, яке е, має вигляд на океан. І тут бананчики звідки? З дерева і манго з дерева, які е, чекають, е, м, щоб ми їх повністю скуштували. Вони ще не достигли повністю, але скоро будуть суперові. І